Всім привіт, друзі! Я знаю, що ви всі дуже любите халяву, і цей відосик саме про це. І так, друзі, скарбниця нагород. Що це таке, які завдання і що можна виграти? Поїхали, розказую. Як тільки ви зайдете на цей сайт, у вас відразу буде один ключик доступний. І ви зможете відразу відкрити цю скарбницю. І зараз подивимось, що тут може випасти. Просто так, от ви заходите, у вас є ключик, відкриваєте. Просто так. Поїхали. Ігрове золото від 250 до 5000, 6% ймовірність. Потім танки 6, 7, 8 рівень. З восьмих таких прикольних це ЛТ-432, потім Сумо СМ. Ну, ви це все самі можете почитати. Ну і Кромвель Б, шістка прикольна. 3% на танк. Небагато, але шанс є. 2D стилі 18%. Таке собі не цікаво. Ігровий преміум аккаунт від 1 дня до 30, 14%. До речі, непогано. Потім ігрові резерви 59%. Ось, якось так. Так, окей, ви відкрили перший безкоштовний ключ. Далі у вас буде завдання зіграти 3 бої, і вам дадуть ще один ключ. Ось я відкрив безкоштовний і відкрив ще один ключ по завданню. Зіграв 3 бої. Мені випало за перший ключик 10 особистих резервів на досвід екіпажу, а за другий ключик мені випало 3 дні преміум аккаунту. Коротше, ось так от. В чому суть цієї скарбниці? Ця скарбниця буде 30 днів аж тривати, цілий місяць, прикиньте, з 29 березня по 29 квітня. Тобто кожен день ви можете відкривати оцю скарбницю, і у вас буде шанс щось звідти вибити. Тобто ви розумієте, що шанс вибити золото за 30 днів 5 тисяч набагато-набагато збільшується. І також на танк. Тобто, по суті, я думаю, що це реально непогана халява. Ну, подумайте, тут завдання, по суті, будуть легкі, а нагороди хороші. Тобто, якось так. Ось, в принципі, це все, що я хотів розповісти. А, і, до речі, ще можете запросити друзів, вам також дадуть за це ключик. І якщо ви там придбаєте спеціальний набір, то вам також там дадуть ключик, ви це самі можете все почитати. В принципі, посилання буде в описі. Ось, якось так. В принципі, все швиденько, стисло розказав. Якщо вам сподобався цей відос і вам він був корисний, поставте лайк, підпишіться на канал обов'язково і напишіть коментарі, що вам випало. Ось, буде дуже цікаво почитати. Також заходьте в мій телеграм-канал, можете туди скрінчики кидати, там також дуже багато всяких новин, і там новини виходять набагато швидше, ніж на каналі. Тому підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал. І також вас чекаю майже кожен день на своїх стрімах. Все, друзі, не буду вас затримувати, всіх обняв, всім до зустрічі, слава Україні!